Вітаю вас, друзі! Отже, зараз трошки спочатку покажу підгортання дисковими підгортачами, а потім розкажу трохи про їх налаштування, починаючи з 5 хвилини 15 секунди. Якщо хочете зразу перейти до цього, можете перейти. Отже, йде така робота. Зразу відмічу, що тут досить м'яка земля, без великих грудок, тому що сам цю землю мотоблоком орав фрезами, тому вона м'ягенька. Це не мій город, але орав я. Тут посаджена картопля вручну, тому рядки ніби і рівні, але на початку і в кінці вони виляють. Бокові рядки деякі, прям в них дуже вузькі міжряддя. Що це напружує, тому що колеса по центру ширина 64 см, і ще вужче не зробиш, щоб зберегти симетрію. І така от проблема, тому що колеса зачіпають сусідні рядки через те, що вони вузькі. І особливо це напружує, коли йдеш другий раз, коли є гребені, і ти ці гребені сам можеш колесами обсипати, зачіпати. Спочатку взяв дисками вужче, вирішив, раз рядки вузькі, то і диски розвернув вужче, але потім зробив все одно ширше. Роблю зараз таким макаром. Найбільше, що мені подобається, це те, що гарантовано підсипається земля прямо до стебел. Хорошенько так підгортається до самого стебла. Тому що при міжрядних ралах часто виникає проблема, що зробиш борозну між рядками, особливо якщо широке міжряддя. От. А до стебел не досипе. Тут гарантовано досипе. От, іти краще на другій передачі, коли швидше, але це ж треба наловчитись. Спочатку, коли рядки вузенькі, особливо коли вони надто рідко взяті, то на першій передачі доводиться втискуватись, щоб не пошкоджувати. Друге, що мені подобається в цих дисках, що вони непогано прополюють. Тут досить чисто, але якщо зарослі рядки, то прям видно, як диски добре так підривають бур'яни. Недолік, треба йти, бачите, як не зовсім зручно йти.
Хоча якщо рядки рівні, то наловчишся, йдеш з одної сторони рядка. А якщо не завжди все так однозначно, доводиться йти строго з двох сторін, дибати, розставляючи ноги незручно. Но отакий мінус. При міжрядному підгортачі ралі ти йдеш по міжряддях рівно, розкарячуватись не треба. Ну, тут я йду з одної сторони. Тут рівненький рядок, досить широко, і можна йти так. Так, тут в мене деякі проблеми з мотоблоком, ну не дивіться. Якщо що, потім поправлю щось з паливним шлангом. Так. Ну, дивіться на обробіток. Значить, ще іду я через раз. Через раз. Один рядок пропускаю, щоб потім, коли йдеш назад, то йти по рядку, який з двох сторін, сусідні рядки з двох сторін був зачеплений, щоб мотоблок не звалювало на одну сторону. Тут я вже йду другий раз. Ось таке вийшло, де-не-де не зовсім рівно, тому що мотоблок трошки виляє вправо-вліво, особливо де й самі рядки виляють, але для ручної посадки це нормально. Тим більше при другому підгортанні потім буде ще вище.
Ну що ж, а тепер давайте про те, які налаштування треба, щоб дисками можна було більш-менш комфортно, нормально працювати і якісно. Значить, перше, догруз. Так, значить, в моєму випадку в мене 12 кінських сил, дуже важкий передок, от водянка, і він переважає наперед. Так, восьмисильні, наприклад, вони більш-менш врівноважені. 12 сил, 16, тим більше їх там я взагалі уявляю, як їх перевалює. От, і я мушу догружувати. Він і так в мене важкий, хороші такі ці диски зроблені, прям дуже на совість зроблено, із хорошого матеріалу. От, це я купив. От, і, значить, но при цьому ще я мушу довантажувати. Тут десь 15 кг цей круг. Так, і можна ще сюди навіть довішувати по п'ятерочці, щоб більш прижимало. От. І ручки робити так сцепку, так, в мене так влаштована сцепочка, що її можна розвертати в одному положенні і в другому. Так, якщо я її розверну вниз, тоді мені ручки будуть зверху. Як я їх розвернув навпаки, і мені Верх сцепка, а знизу оця скруточка. От, і ручки в мене тоді знизу, і я можу надавити на ручки, і ними досить добре управляється. Отакий момент. На легких же мотоблоках навпаки треба передки доважувати, тому що в них самих ваги не вистачає, так? От, і вони ще починають буксувати, а якщо наважений задок, і зад важкий, і саме навантаження дає робота, так, землю треба волочити. От, получається, що колеса, по суті, задираються догори. Так, і буксують ще більше. Значить, треба доважувати передок, щоб була хороша сцепка, якась була рівновага, от, і мотоблок міг тоді нормально виконувати свою роботу. Друге, розворот оцих дисків. Їх можна розвертати отак вузенько, під вузьким кутом йдуть, можна ширше розвертати. Тут в мене розвернуті ширше, тут навіть більш ніж 45 градусів до передка, десь градусів, певно, 60 від середньої лінії отако. Чому? Тому що, ну, по-перше, як я казав, люди прям люблять, щоб побільш було вигреблено, щоб таке дно було поглибше взяти. От, щоб посерединці не залишалась така полосочка невигреблена. От, ну і більш набирає землі, більш насипає догори. Але чим більше їх отак розвертаєш поперек руху, так, тим більш починає буксувати сам мотоблок, і навіть оцей мотоблок його починає вже водити, вже він стає менш управляємий. Це саме стосується до куту стойок мотоблока. Буває отак, їде мотоблок, стойки з дисками рівно поперек стоять. Це з одного боку, ну, і ніби стандартне рішення, так? От, а з другого боку, якщо вони строго поперек, так, вони стають такими ніби як сошник мотоблоків легких. Так? Сошник. Що робить сошник, коли він впирається? Він починає заставляти передок зариватися. Так? І от впираються диски рівно поперек їхні стойки, так, і починають зариватися, колеса починають буксувати, водити. Так? Він стає менш управляємий. От, якщо ж в мене ці стоїчки відхилені дозаду, от, і таким чином набагато легше йдеться мотоблоку. Ну, це вже налаштування самих дисків зразу, якщо вони зроблені добре, якщо вони з відхилом назаду, от, але самою сцепкою ще можна регулювати. Це друга річ, розвертання. Так? Чим більш розвертаєш, тим важче, але більш захоплюєш, більш підгрібаєш. Але можна розвернути і вузько, так? Але якщо добре доважено, і якщо земля рихла, то навіть при вузькій постановці вони багато будуть підсипати. Все залежить від конкретної ситуації. Ну, але загалом отак. Смужечку таку посередині рядка, такий горбик не бажано лишати, ну це не гарно, і там бур'ян лишається і так далі. Ну і чому втрачати землю, яку можна підгорнути, так? Хай вона іде. Друга річ, коли ще спереду дороблю культиваторні стойки зі стрілками, так, щоб вони перед дисками йшли стойки, підривали землю, так, і вже ту підриту землю підсипали диски. Вже на друге підгортання я це обов'язково зроблю, бо вже після першого вони настільки вилизали, що далі вже тверда земля, вже нема що підсипати. А треба підсипнути буде. Тому така от річ.
Відповідно, коли підгортаємо другий раз, вже в нас є горбик, нам не треба настільки вузько, значить диски вже не настільки розвертаємо, а робимо менший розворот, так? Або ставимо таку саму ширину, але ширше, щоб посередині більший проміжок. Нам вже тоді не треба до стебел підсипати, нам треба збільшувати ширину гребеня. От. Це все регулюється поступово. Ну і третє щепка. Так? Значить, щепка повинна сама по собі не люфтити, просто так болтатися вона не повинна, без причини. От, тому її треба зробити так, щоб вона добре на штирьові все було. От, але з допомогою болтів ми робимо невеличкий люфт. Так? От, наскільки великий, це вже справа конкретної ситуації. Так? Зробиш засильний люфт, то почне гуляти, ти хочеш, щоб воно, особливо перший раз, коли поле рівне, так, ти йдеш перший раз по рівному полю, а тобі диски починають гуляти отако. Не по рядку, так, а десь в бік ідуть. Бо їм там, наприклад, рядок чуть-чуть вищий, там десь нижча земля, і диски пішли в бік, повело їх. І вони вигрібають посередині, роблять гребень, а сам рядок підривають, і замість бур'яна його виривають. Так? О, тому занадто великий люфт – це біда, коли воно буде гуляти куди не треба. Але якщо зовсім жорстко, то що виходить? Десь рядочок скривить, так? Або навіть колесо наїдає на якусь горбик, ямку. Так? Все одно ж поле не є ідеальне рівне, а мотоблок має тільки два колеса, і він все одно грає. Вправо, ліво, він все одно трошки буде грати. І якщо жорстко закріпити так, щоб вправо-вліво зовсім не хиталось, от, то чуть повело мотоблок в бік, ти починаєш його ручкою. Так, нажимаєш колесо, розблоковуєш, мотоблок іде вправо, а сцепку в цей момент фух, і повело в бік, і тобі рядка вирило. От, і це проблема. Тому треба невеличкий, якщо є невеличкий люфт, то мотоблок в бік повело, потім ти його підрівняв, а диски все одно йдуть вздовж рядка, більш-менш так, як вони зразу розігнались. От, наскільки сильний цей люфт робити, це вже треба вгадувати на місці. Так, от, болтами регулюється, закрутили, збільшили, зменшили. От, ну такі речі. От, ну а загалом диски мені подобаються, так, хороше дуже підгортання, добре так прополює, так, мало, мало що в рядку бур'яна лишається по міжряддях, по гребенях дуже добре прополює. От, подобається, так. Міжрядді підгортачі нікуди не ділися, рала, так, все одно, коли картопля вже буде з отаким листям, все вже дисками не полізеш, бо і мотоблок низький, він буде ті стебла виривати, мнути своїм редуктором, так буде приминати. От, ну і самі диски почнуть за їх зачіпати. Ну, от, але, ну, в принципі, от зараз багато хто кидається на їжаки. Їжаки штука непогана, але диски досить добре прополюють рядка. Досить добре прополюють, при тому ще й підгортаючи.
Бо диск, по суті, не підгортає, він тільки так трошки міняє геометрію гребеня, ну чуть-чуть там підгортає, але дуже слабо. Їжак слабо дуже. От, в мене є їжаки, але, ну, щоб вже такий суперефект від них не помітив. Ну, крім того, їжаками треба швидко працювати. Не завжди, якщо рядки виляють, ти можеш працювати швидко. Треба рівні рядки, треба рівні і бажано довгі, так? От. А то такі були городи, підгортав знайомим. Короткий рядок, за рядком зразу канава. Ну, як стараються максимально далі посадити. І за рядком зразу канава. Видно, трактор задки заїжджав і задки садив. Ех, ну я помаленьку ще йшов. Якби я йшов швидко на третій передачі, як з їжаками, <laughs> то я цим заїхав кілька разів в канаву, і тільки добре, що ручник я дьорг, і тим ручником зупинився. Потім на задній хід переключив і задки, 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 вішаючись на ручки, єлі ледь виліз. Тому що, ну, канава зразу, так? Якби я розганявся з їжаками на швидкості, так, то я б в тій канаві так і був, потім би витягали тракторами. Отакі речі. От, тому, ну, диски, в принципі, така річ оптимальна. От, друге діло, що вони не йдуть вже на всі підгортання, так, коли вже високі стебла і треба ще підполоти, підрихлити ті міжряддя і чуть-чуть підсипати, то звичайне рало. Тоді треба брати легкий мотоблок, в ньому колеса ставляться вузенько, ґрунтозацепчики вузенькі, так, і легким мотоблоком по міжряддях на тих ґрунтозацепах ідеш і розсипаєш в боки, і заодно підрихлюєш, прополюєш. От. Але цими перших два підгортання, ну, прям на ура, прям дуже гарно. От. І не дають вони вже таке велике навантаження для мотоблока, він досить легенько йде собі. Хороша річ. Ще доробити спереді лапи, щоб підривали. От, цим і займусь найближчі дні. І надіюсь, поділився, надіюсь, був корисний. Все, такі от речі. Хорошої всім роботи, хай у вас теж все виходить, от, і ще ліпше, ніж в мене. Якщо щось не договорив, чи хтось має іншу думку, діліться, завжди буду радий. Все, всім пока, з вами був Леонід Котвицький, український канал.